Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 8 класу. Третій урок – раціональні рівняння. Ми сьогодні розв'яжемо рівняння і достатнього, і високого рівня складності, то вам знадобиться увага і уже напрацьовані навички середнього рівня. Тож, якщо ви тільки-но відкрили цю тему на третій частині, то, можливо, вам буде це важко. Пройдіть перші дві частини і після цього вже приступайте до уроку 3. І так, ви пам'ятаєте, що рівносильні рівняння мають однакові корені або не мають їх взагалі. Ви пам'ятаєте, що можна розкрити дужки в правій і лівій частині рівняння, звести подібні доданки, то це будуть рівносильні перетворення. Якщо в рівнянні перенести доданок з однієї частини в другу, змінивши при цьому знак, будуть рівносильні рівняння, і обидві частини рівняння можна помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. В раціональних рівняннях у нас з'являються невідомі в знаменнику, а знаменник то дільник, а ділити на нуль не можна. Тому ми завжди говоримо про допустимі значення змінної або область визначення рівняння. Це такі значення для невідомої, при яких права і ліва частина рівняння мають зміст. Простішими словами, немає ділення на нуль. Ділити на нуль не можна. Умова рівності дробу нулю. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тож ми можемо це рівняння розв'язувати як систему. Чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Дробове раціональне рівняння можна розв'язувати за допомогою властивості рівності дробу нулю. Я про це проговорила. Далі можна розв'язувати за допомогою пропорції. Для цього ми знаходимо область визначення рівняння ОВР або область допустимих значень ОДЗ. Зводимо рівняння до вигляду пропорції, рівність двох відношень, і використовуємо властивість добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Розв'язуємо таке рівняння і виключаємо ті корені, які не входять в область визначення рівняння, в область допустимих значень. Ще можна розв'язувати дробово-раціональне рівняння множенням обох частин рівняння на однаковий знаменник. Тоді ми знаходимо область визначення рівняння, далі приводимо праву і ліву частину до однакового знаменника, множимо обидві частини рівняння на цей спільний знаменник, розв'язуємо це рівняння і виключаємо з його коренів ті, що не належать області визначення рівняння. Записуємо відповідь.
І так, налаштувавши розум, перше завдання – чи є рівносильними рівняння. Ви пам'ятаєте, що для того, щоб дати відповідь на це питання, потрібно знайти корені обох з них і порівняти, чи є вони рівносильними. Яким способом розв'язувати ці рівняння, я проговорила, і перші дві частини були присвячені цьому процесу. Запрошую вас поставити відео на паузу. Запрошую вас напрацьовувати власні навички. І так, я беру перше рівняння і приводжу його ліву частину до спільного знаменника. А саме, перший дріб я домножую на х-2, а другий на х плюс 1. Тепер нам потрібно в чисельнику розкрити дужки, помножити кожен доданок першої дужки на кожен доданок другої дужки. Ну, а знаменник залишається таким. Х помножити на 2х, 2х квадрат, х помножити на 6 плюс 6х, мінус 2 помножити на 2х мінус 4х, мінус 2 помножити на плюс 6, мінус 12. Плюс, добре, х помножити на 3х, 3х квадрат, х помножити на мінус 7, 1 помножити на 3х, 1 помножити на мінус 7. І відразу я виконала множення обох частин рівняння на цей спільний знаменник. Помножити на х плюс 1, х мінус 2. Тоді ліворуч він скорочується, а праворуч залишається добутком. Зводимо подібні доданки. 2х квадрат плюс 3х квадрат 5х квадрат, 6х мінус 4х 2х плюс 3х 5х і мінус 7х мінус 2х мінус 12 мінус 7. Тож отримаємо 5х квадрат мінус 2х мінус 19. Справа 5 помножити на х і на х, 5х квадрат. 5 помножити на х і на мінус 2, мінус 10х. 5 помножити на 1 і на х плюс 5х, 5 помножити на 1 і на мінус 2, мінус 10. Переносимо доданки справа наліво з х, зліва направо без х. Мінус 19 пішло направо, змінило знак. 5х квадрат пішло з мінусом і скоротилося.
Мінус 5х пішло з плюсом і вийшло мінус 5х мінус 2х, 3х. Мінус 10 плюс 19 – це 9, і поділили на 3. Х дорівнює 3. І якщо відразу ми будемо давати відповідь, ми можемо зробити помилку, так? Ми не перевірили область допустимих значень. Це можна робити відразу на самому початку. Перед тим, як починати розв'язувати рівняння, можливо, це і розумно, знайти область допустимих значень. Х плюс 1 не дорівнює 0, значить х не дорівнює мінус одиниці. І х мінус 2 не дорівнює 0, значить х не дорівнює 2. Якщо ви цього не зробили так само, як я, це не проблема, тільки пам'ятайте, що це потрібно зробити. Перевірити на область допустимих значень. 3 не дорівнює мінус 1, 3 не дорівнює 2, тож х дорівнює 3, і ми зафіксували, що розв'язком першого рівняння є х дорівнює 3. Розв'яжемо друге рівняння. Х плюс 2 – один знаменник, х мінус 2 – другий знаменник, х квадрат мінус 4 – це х плюс 2 помножити на х мінус 2. Пам'ятаєте формулу? Приводимо ліву частину до спільного знаменника. Якщо ви не впевнені, що ви потім не пропустите область допустимих значень, то зробіть це відразу. Х у нас не може дорівнювати мінус 2 і 2. І тепер домножуємо перший дріб на х мінус 2, а другий дріб на х плюс 2. Х мінус 2 помножити на х мінус 2 плюс х плюс 2 на х плюс 2. Права частина без змін. Область допустимих значень я вже написала. І тепер ми можемо помножити праву і ліву частину рівняння на х квадрат мінус 4. Це те саме, що х плюс 2 помножити на х мінус 2. Можна рахувати, міркувати таким чином, оскільки у нас стоїть рівність дробів, і знаменники рівні, тож чисельники теж рівні. І так можна. Розкриваємо дужки. Тут у нас х мінус 2 в квадраті, Х плюс 2 в квадраті. Перша пара х квадрат мінус 4х плюс 4 по формулі х мінус 2 в квадраті. Так? І друга пара х плюс 2 помножити на х плюс 2, це теж в квадраті. По формулі х квадрат плюс 4х плюс 4. Як бачимо, мінус 4х скорочується, х квадрат плюс х квадрат 2х квадрат, 4 плюс 4 – 8. 8 перенесемо направо, то буде 0. 2х квадрат дорівнює 0, а значить х дорівнює 0. Питання, чи можна відразу написати х дорівнює 0? Ну, все залежить від того, наскільки ви звикли міркувати. Що написано? Тут написано дорівнює 8, а тут дорівнює, написано 8 плюс щось. Що потрібно додати 8 до 8, щоб стало 8? 0, безумовно, 0. А тут залежність двоєчка – це множник, це не 0, значить нулем може бути лише х і ніщо інше. Так, таким чином порівнюємо з ОДЗ. Х дорівнює 0 є коренем цього рівняння, і з першим вони не співпадають. Тож рівняння не є рівносильними, так як у них різні корені. Безумовно, що тут уже відчувається достатній рівень. Є моменти, на які треба звернути увагу і бути уважними. Наступне завдання теж достатній рівень. Рівняння чимось схожі на ті, які ми зараз розв'язували, і знову ж таки я закликаю вас до самостійної роботи спочатку. Так, ну що в першому рівнянні? Зліва, бачимо, можна винести х за дужки, а справа х помножити на х плюс 2 буде спільним знаменником. Тож так і зробимо. В першому знаменнику винесли х за дужки, х помножити на х плюс 2, а сюди додаткові множники х плюс 2 і х. Х помножити на х х квадрат плюс 2 помножити на х. Х помножити на х, х квадрат, х помножити на мінус 1, мінус х. 2 помножити на х, 2 помножити на мінус 1.
Далі плюс х помножити на х і х помножити на 3. Знову, як ми міркуємо? Можливо, ми міркуємо рівність дробів і однакові знаменники. Значить, і чисельники однакові. Питання, коли ми напишемо область допустимих значень, вона завжди у нас в пам'яті. Область допустимих значень, ми завжди про неї пам'ятаємо. Ми можемо її тут написати, можемо не написати, але в кінці все одно перевіряємо на область допустимих значень. Тож х не може дорівнювати мінус 2, тоді мінус 2 плюс 2 – 0. І х не може дорівнювати 0, тому що буде 0 помножити на 2. Так? Значить, таким чином, уже тепер працюємо з чисельниками. А можна написати, що ми помножимо праву і ліву частину на х, х плюс 2. І так у нас рівні чисельники. Х мінус 2, ліва частина, справа х квадрат плюс х квадрат, 2х квадрат, мінус х плюс 2х – це 1х, і плюс 3х – 4х і мінус 2. Х в одну сторону, 2х квадрат пішло з мінусом, мінус 2х квадрат плюс х квадрат, 4х пішло з мінусом, мінус 2 справа залишилось як було, а ця пішла з плюсом. Тож у нас вийшло 2х квадрат з мінусом і 1 з плюсом, це буде мінус 1х квадрат. Мінус 4х, а справа 0. Винесемо мінус х за дужки, тоді у нас буде мінус х помножити на х плюс 4. Кожен множник має право дорівнювати 0. Перший множник х дорівнює 0, він не входить в область допустимих значень, це зайвий корінь. І х плюс 4 дорівнює 0, значить х дорівнює мінус 4. Цей все нормально, він в область допустимих значень входить. Значить, відповідь буде єдиний корінь, х дорівнює мінус 4. Наступне. Х квадрат мінус 1 справа, х плюс 1, х мінус 1 зліва. Так? Справа спільний множник х плюс 1 помножити на х мінус 1, додаткові множники до кожних з дробів.
Для зручності можна розкласти зліва знаменник на цей же добуток х-1, х плюс 1. Область допустимих значень х не може дорівнювати одиниці і мінус одиниці. І тепер домножимо чисельники, праву і ліву частину, вірніше, на їхній спільний знаменник. Тоді в чисельнику буде х квадрат плюс 1 зліва, х квадрат, подібні доданки мінус 1 плюс 2, тобто 1х і плюс 2. Переносимо х в одну сторону. Тут у нас х квадрат плюс, оця плюс одиничка пішла туди з мінусом, а тут х квадрат прийшло з мінусом, х прийшло з мінусом, а справа 2 мінус 1. Х квадрат скоротилося, мінус х дорівнює 1, а значить х дорівнює мінус 1. Подивилися, воно виключене, воно не входить в область допустимих значень, значить цей корінь не корінь. Це число не може бути коренем даного рівняння, а більше ніяких немає. Значить, дане рівняння коренів немає. Четвертий рівень – рівняння з модулем. Дріб дорівнює нулю. Сподіваюсь, пам'ятаєте. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Якщо відчуваєте сили, розв'яжіть самі, поставте відео на паузу. Властивість рівності дробу нулю я записала. Чисельник рівне нулю, знаменник не рівне нулю. Мінус 5 переходить вправо з плюсом, тож модуль х-1 дорівнює 5. Всередині модуля ми не знаємо, там число додатнє чи від'ємне. Тому оця внутрішня частина модуля х-1, вона може бути мінус 5, а може бути 5, тож по модулю все одно буде 5. Тоді у нас це рівняння має два розв'язки. Перший розв'язок, коли х-1, середина модуля, дорівнює 5, а другий, коли х-1 всередині модуля, дорівнює мінус 5. Так само знаменник, пам'ятаємо, він не рівний нулю.
Перше, мінус одиничка переходить вправо з плюсом і буде х дорівнює 6. І, як бачите, 6 мінус 6 буде 0, значить, це зайвий корінь, цей корінь не входить в область допустимих значень даного. А другий мінус одиничка з плюсом пішла, стало х дорівнює мінус 4. І мінус 4 мінус 6 все нормально, не дорівнює 0. Значить, відповідь буде єдиний корінь х дорівнює мінус 4, тому що 6 не задовільняє область допустимих значень. Аналогічно в другому так само я написала чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Чи можна було йти іншим шляхом? Можна було. Можна було спочатку записати область допустимих значень, потім прирівняти чисельник нулю, розв'язати це рівняння, да, і потім перевірка на ОДЗ. Область допустимих значень. Можна, це ніяка не проблема. Так, одиниця з мінусом пішла вправо з плюсом. І так само перше рівняння має два розв'язки. Всередині модуля може бути 1, а може бути мінус 1. Коли ми мінус одиницю перенесемо з плюсом, це буде х дорівнює 2. Перевіряємо. 2 помножити на 2 мінус 2 – 0. Равно 0. Ні, це не годиться, це не є корінь, воно не входить в область допустимих значень. Мінус одиничка пішла вправо з плюсом і стало 0. Х дорівнює 0. Перевіряємо 0 помножити на 0 мінус 2. 0 помножити на мінус 2 дорівнює 0. Обидва корені, які є розв'язками чисельника, вони не входять в область допустимих значень. А значить, дане рівняння коренів немає. Наступне завдання – завдання з параметром. Коли рівняння має дві невідомі, містить, один з них вважається параметром. Питання, для яких значень а рівняння не має розв'язків? Рівняння дробове, дріб дорівнює нулю. І ми тільки що говорили, що він має розв'язки, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тож рівняння не має розв'язки тоді, коли корені чисельника не входять в область допустимих значень рівняння, так як ми побачили це в попередньому.
То що ми можемо написати? Ми можемо знайти область допустимих значень і потім замість х взяти обидва з них. Х не дорівнює 0, х не дорівнює 8. Тепер беремо чисельник, він дорівнює 0, і замість х підставляємо число, яке не входить в область допустимих значень. 0 мінус 2 дорівнює 0, значить а дорівнює 0. І друге рівня підставляємо замість х те, яке не входить в область допустимих значень. І розв'язуємо відносно а. Значить, при а рівним 0 і рівним 4, або 0, або 4, дане рівняння розв'язків немає. Так само в другому область допустимих значень. Х не дорівнює 0 і 3. 0 мінус 3 помножити на 0 – 0. І 3 в квадраті 9, мінус 3 помножити на 3 – 9. 9 мінус 9 – 0. Тобто два числа. Беремо чисельник і підставляємо обидва ці значення замість х 0 і замість х 3. Ці числа не входять в область допустимих значень, а значить, вони не будуть коренями. З першого рівняння знаходимо, що а дорівнює 1, а з другого знаходимо, що а дорівнює 4. При цих значеннях а рівняння не буде мати розв'язків. І ще одне завдання з параметром, для яких значень а рівняння має лише один корінь. Давайте роздивимося. В знаменнику х мінус 3, значить х не може дорівнювати 3 по області допустимих значень. Ділити на 0 не можна. А в чисельнику добуток, значить кожен з них має корінь. І один з них має корінь, що не входить в область визначення. Так? Перший множник х мінус а, він може дорівнювати 0. І якщо тут буде корінь х дорівнює 3, він не входить в область допустимих значень. І так само другий множник може дорівнювати 0. І так само ми перевіримо це число 3. Значить, підставимо замість х 3, а дорівнює 3, і тут підставимо 3. 3 мінус 1 – 2, направо з мінусом і поділити на мінус 2, а дорівнює 1. Якщо а дорівнює 3, то перший корінь не входить в область допустимих значень, а другий нормально буде єдиним коренем.
І якщо а дорівнює 1, тоді перший розв'язок буде, а другий не входить в область визначення. Тобто рівняємо один корінь при а дорівнює 3 або а дорівнює 1. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Сьогодні ми розбирали завдання достатнього і високого рівня складності, і ті, хто планують навчатися на цьому рівні, змогли спробувати свої сили. Ну, я сподіваюся, всі пробували свої сили. Я бажаю вам успіху, тренуйтесь і до зустрічі!